Так, мої ріднулі, мої красотулі, йду до Ірусі на ріснички з вкусняшками. Так, пожалуйста. Каже, давай заходи. Даже не вийдеш, даже не вийдеш. Добрий день. Добрий день. Здрасте. На.
Я подарунок чекаю.
У мене подарунок, покажи. А ну скажи, от подивись на мої ріснички.
Він ще пахне.
Подивись.
Тебе місяць, я дивилась, тебе буде місяць в суботу.
Представляєш? Дівчатка, я і місяць з рісницями, такого в житті не було. Я ж їх обично, подожди, кого я показую? Я показую часи.
Іменно в тебе не було, люди носять по 6 тижнів.
Що-що?
Це в тебе не було.
Каже, люди носять по 6 тижнів, а я що по-твоєму?
Іди дивись.
Добрий день.
Добре.
Іду дивитися. Ой, ой.
Це тобі в сад твій.
В сад?
Да.
Боже, яка красота.
Він ще пахне, він ще трошечки не висіх. Прикольно, да?
Ірка, ну це ж твій чоловік робить. Та ну ти що? Хорошо, якщо хтось мені хоче замовити.
Ну, хай пишуть мені, будемо домовлятися, да.
Тобі хай пишуть. Дівчатка, подивіться, яка красота.
На батарею. Ти не будеш нічого включати, да.
Від сонячної батареї? Боже, дівчатка, подивіться, яка красота в мене буде в саду. Я вам утром покажу. Ні, ще сьогодні ввечері.
Воно буде включатися саме, коли буде темно. Коли буде світло, воно не буде працювати.
А в мене завжди темно, бо світу немає.
Ні, так ти ж його в саду будеш ставити, либо на терасі.
Да, в саду.
То це не в хату ти ще, ти поняв?
В хату не треба його, бо я ж можу і в хату понести.
Ні.
Що ти? Ти що?
Ні.
Боже, Ірка, супер, дівчатка, це все.
Це на дві.
І, до речі, я хочу сказати, що... Ні, серйозно, Ірка, багато хто може таке захотіти?
Ну, звісно, це ж ручна робота, вона не дешево, звісно, коштує.
Можна замовити? Ну, спасибо тобі. Ви поняли, намек поняла. <laughs> Ви поняли? А я хочу ще показати, Ірка. Хорошо, а якщо хтось...
А воно виключене, треба включити.
Ні, а якщо хтось...
Я світ виключу.
А ну, виключай світ. Так, подожди, ресницы роблять. Каже, я виключу світ.
Ні, ще світ.
Чуєте, що каже?
Та не я, а ДТЕК, блін.
Ой, дівчатка, дивіться, яка красота. Це взагалі супер. Це теж все, це ж твій чоловік.
І стол, і... Да.
І стіл це він робив?
Ну да. Да? Ирка, веди еще в І пеньок. Тумбочка.
Що ж? Так що, дівчатка, я вам хочу сказати, що дивіться, і цей столик теж можна на замовлення робити.
Поставиш там.
До речі, це все треба Ірки писати.
Бачиш, він уже тут не світиться, тому що світ.
Тут не світиться, ну і що? Боже, дівчатка, це супер класно. Якраз я прийду, у мене вдома, ні, у мене є станція, але я не буду її включати, я спеціально поставлю його в саду.
Ні, воно саме буде автоматично, поняла? Саме включиться, коли буде темно.
Дівчатка, це все ручна робота, це ви можете замовити собі теж. Дивіться, і цей столик теж він робив?
Да, столик, пеньочок, полочки, все, ну, в общем, який хоче чоловік макет, він може зробити.
Хорошо, я хочу, знаєш, що я хочу? От я, дівчатка, на второй этаж, у мене ж там камін.
Ні, ну ти вже не наглій, ну диви на неї.
То що ж ти хочеш? Ти ж кажеш, ну що ти халтуру чоловікові твоєму дав? А чого ти на второй этаж? Ти знаєш, як мені треба?
Що тобі треба?
От мені треба буде столик, тільки чуть більше цього.
Це треба пеньок великий знайти.
Пеньок?
Угу.
Найдем. А це у мене вже, <laughs> каже, це не дешево. Ну ви поняли? Ви поняли, <laughs> намек подарила, каже, не дешево.
Ти поставиш, знаєш, де? Возле тебе вот эта качелька, кресло. Ну там буде красиво.
Да. Ну я так і зроблю. Я ж сьогодні поставлю тобі, взяти відео зроблю для тебе.
Ну, все.
Чула? Так, дівчатка, щоб ви понімали, що я з цими рісничками ходжу. Ти кажеш, місяць уже?
Да, в суботу буде місяць.
В суботу місяць? Ну і подиви, от скажи, красиво, от подиви на мої рісниці. А ти?
А це, мабуть, слюна твоя, да?
Слюна, я ж слюною, я казала, що слюною. Але сьогодні утром хотіла слюною, ти кажу, зараз почуєте, і вона мені дасть слюну. А я хочу вам сказати, що воно <laughs> І не вмиватися можна. Ти казала їх мити, я їх не мила. А чого я маю лишній раз їх мочити, щоб вони впали? Дівчатка, я плото, що ти мені робиш їх за час, це тільки мені.
Ну, Полтора часа ми останній раз робили.
Бо ми ще знімали. Поэтому ми цей. Дівчатка, хочу вам сказати, що я в житті місяць не ходила. І, до речі, ми з тобою робимо які тільки М, М-виген.
М-веген, да. Веген 3D.
А знаєш, що мені, Ірка, нравится в тобі, що ти сразу сказала, що не треба. Хоча я спочатку робила завітушки. Пошли, Ірочка моя.
Сьогодні там щось
Дівчатка, вам гарного дня, каже, виключити світ вам треба було. Ви чули, що каже? Ну, Іруся, ти молодець. А покажи, що столик той, що в туалеті, дівчинка сказала. Я ж теж чула.
Там полочка.
Ну, давай полочку, пошли, я хочу полочку побачити. Де полочка? І цю полочку він зробив?
Да.
У ванну, да?
Ну, це просто от нам треба було, знаєш, якась полочка, щоб були наші там.
Дівчатка, це все ручна робота, дівчачі штучки. Пошли, дівчачі штучки, йдемо. Йдемо робити ріснички, красотулі ви мої. Так, я бачу, ти людям уже обучення в тебе, Ірка, на ура, да, йде? А ну.
Да. То перед Новим годом от не записався на навчання, це дуже зря, тому що зараз буде хороша база. Перед Новим годом завжди є робота. Набили б собі клієнтуру і вже з Нового года працювали.
Я тобі хочу сказати, що в тебе зараз скільки учеників, у тебе ж багато. Я ж кожен раз бачу, ти утром показуєш. Дівчатка, я хочу вам сказати, що ви бачите мої рісниці, але я ніколи в житті з рісницями не ходила місяць.
Ми сьогодні з тобою зробимо новий згиб.
Новий?
Да.
Який у нас сьогодні буде?
Бачу, шоколадні я хочу тобі зробити, такі м'ягенькі.
Да?
І ЛЦ. Охочі.
Ага. Так, мої красотулечки, сьогодні у мене буде ЛЦ. Значить, дивіться, я хочу вам сказати, що в мене, ну, я тобі по большому счету, хоч що я ще могла б ходити неділі дві, от скажи. Дівчатки, я чесно вам кажу, просто то, що я їх роблю полтора часа і наскільки.
Коли твої ручки туди не лізуть, це шикардос.
Ні. Шикардос, да. Так що цей шикардосик у мене сьогодні будуть новіночки, у мене будуть сьогодні шоколадні. Які?
ЛЦ.
ЛЦ. Це щось нове?
Да. Це новенька фірма. Ну, як новенька фірма.
Мені знаєш, що нравится, що в тебе, як тут в тебе все акуратно і чистенько, Ір, от чесно, це теж немаловажно, дівчатка. Я хочу сказати, що це дуже немаловажно. І так, ось, <laughs> пожалуйста. Ну, я повиколювала б очі, я що була, я не можу. Так, стели мені дві яка кушеточка, зараз розуюся, роздінуся. І що я буду робити? І буду баю, баюшки, баю. Буду хропіти, я хроплю. <laughs> Хроплю?
Трошки підсапуєш. Прошлый раз ти улибалася.
Улибалась?
Да, Щось там тобі Приятно.
Мені що? Ой, щось мені снилося. <laughs> Це добре, що приємно. Та я спала ще й хорошо. Так, мої хорошенькі, у мене зараз які вони коричневі, да?
Шоколадні, да.
Да, ну зараз просто світу немає, ми під лампою доробляємо. Я хочу вам сказати, що вони по-другому, даже глаз відкрився. Ну супер. Скільки по времени ми робили, Ірка, з тобою?
Ну, полтора со снятием.
Полтора, я ж спала, я спала, так сладко спала. Так що, мої красотулі, сьогодні в мене ріснички коричневі, нова форма, і вони, і, до речі, видно, що коричневі, у мене зразу виділились мої коричневі очі.
У мене ж глазки карі, і коли чорні ріснички, не так воно, знаєте, а от сьогодні ріснички коричневі, ну що
Не, ну воно просто мягче смотрится.
Та взагалі воно круто. Одним словом, дівчатка, як вам мої ріснички? Я і поспала, і рісниці зробила, їду вже красити синій волос. Диви, він он до синій віддає геть. Диви. Ну а що, дівчинка Мальвіна. Так що я вже і поспала, і полежала, 17:56. Зараз їду покрасю волос додому. Поміняю постіль і гарно всі. Так, мої красотулі, ну що, Настя, всі ті ж гості в ту же хату. Добрий вечір.
<laughs> Добре.
Так, мої дівчатка, ну що, прийшла до Іри на рісниці, виключила світ. При лампі робили ріснички. Я хоч диви, у мене сьогодні нові ріснички, у мене сьогодні коричневі, ти бачиш, вони коричневі, коричневі і друга формочка. І я хочу сказати, прям глазки хорошо відкрилися. Ні, ну, я хочу вам сказати, що у мене мої дівчатка мастера свого діла. Настя зробила мене синьою, <laughs> Іра ріснички, байдуже, нормально все.
Коричневые.
Да, коричневі ріснички. Ні, вона мені показала, вона нові коричневі ріснички і нова форма. Но глазик дуже хорошо відкрився і прямо виділяються мої коричневі глаза. Так що оця зараз синєва у мене вже буде чорна, мої красуні. Зараз покрасю волос, приїду додому, поміняю постільку. І якщо світ дадуть, ще й поприбираю, а ні, завтра утром приберу. Отак ми і живемо. Всім гарного дня, тихої ночі, спокійної ночі. Ну я з вами ще не прощаюсь. Ще не прощаюсь. Так що, мої красотульки, я ще з вами не прощаюсь. Зараз покрасю сині волоси, приїду додому, сніму наряд, покажу вам ще свої подарунки. Настя, в мене ще сьогодні подарунки. Твоя картина в мене в комнаті. Да, твоя картина в мене в комнаті. Мені сьогодні ще подарили духи, мені тапотульки подарила, Ірка подарила мені такий на дворі, я поставила, він такий класний. Це, до речі, Ірин чоловік робить, дівчатка, на замовлення можна заказувати. Так що, мої ви хорошенькі, 18:07, всі вже йдуть додому, хто по домам, хто вже вдома, хто вже раніше прийшов. А Світулечка теж з роботи на ріснички покрасю ці сині, мастериця покрасила мені волос.
Это не я. Это краска.
Ну, нічого страшного, я хочу сказати, що синя я ще не ходила. Я була всяка. От навіть зелений отлив у мене був. А от синя я ще не ходила, нічого страшного. Ні, ну буде, зараз будуть чорні волоси, коричневі рісниці, завтра яркі губи, дівчатка і хлопчики. Життя чудове. Буду говорити кожну секундочку. Все буде добре. Так, поки Настя розводить краску, я вже розпустила волоси. Бо вчора Настя, як зробила мені вчора Мальвіну, так я з нею спала. Сьогодні утром трошки розчімчена встала. Взяла тако, підібрала, десь там витягнула петушки і все. Ви знаєте, я кожну секундочку буду говорити, дівчатка, от захотіли ви в мене покрасити волоси, покрасіть. Захотіли зробити волоси, зробіть. Зробіть це сьогодні і щас, коли ви захочете. І завжди я буду говорити, що потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Мої ви хороші. Я завжди говорю вірніше за себе.
Я ніколи не знаю, що буде через минуту, через дві, через три. Поэтому вам і говорю. Приїхала, зробила ресницы, покрасила волос, приїхала, поміняла постіль, лягла спати, встала. Слава Богу за все, слава Богу за кожен день, який у нас є. Слава Богу, слава нашому ЗСУ за кожну секундочку, за кожну можливість то прийти покрасити волоси, приїхати додому, зварити щось їсти, не зварити, посидіти он до Настя, калапуць, краску, калапуць, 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 калапуць.
Так і да.
Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Я вас обіймаю.